Буся, на, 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 мушу йому дати. Всім вітання. Я прийшла з магазину, покажу, що купила. Маю відправляти в Україну. Дещо теж і в Україну купила, то, що мені сестра сказала купити. Бачите, скільки я потратила сьогодні? сто чотири двадцять два. сто чотири євро. Тут ще не все. Тут я ще щось картоплю купляла, ще щось. Е, там кавун купила, бульбу і цибулю окремо купила. Е, то не в Lidl. От. Купила оці любимі помідорки, вони дуже добре, якось серце називається. Биче серце, ну французи якось не так кажуть. Не знаю, по скільки вони. Так, це що? Це, це в нас... Що це в нас таке? Ага, це в нас ножка на холодець. Не знаю, здається, оці помідори. Де отут вони? Це що таке? Це є е, вирізка тринадцять дев'яносто дев'ять. Це теж вирізка. А де помідори? Це дві ножки. Не знаю, де помідори. Може, отут була якась знижка, здається. Вони по три з чимось. Це тірамісу, горгонзола. А, томат. три сорок дев'ять, але, бачите, дали якусь маленьку знижку. Вони сімсот п'ятдесят чотири заважили грами. Вийшло два шістдесят три, але п'ятдесят три сантими дали знижку, то на два євро вийшло. Купила ці квіти, другі квіти, вони по два з чимось, другі за пів про п'ятдесят відсотків. То що у нас тут бульбес? чотири двадцять мінус євро нуль п'ять, то вийшло три п'ятнадцять. Буся теж хоче кавун. Він вже має м'ясо, мусила крити йому м'ясо. Я купила на борщ, відбивні, холодець. І це теж вирізка буде відбивні. Це може бути, не знаю, це така гарна вирізка, або відбивні, або рагу дитина хоче. Рагу, а це будуть точно відбивні, бо тут, бачите, яка гарна вирізка. От вона. На сім євро. Цей кусочок. Дві ножки. Хейтерам. Я варю сама холодець. Я ще так господиня. Ви просто не знаєте. Просто то відео залетіло трешове, якщо хто не знає. <laughs> Там в Тіктоці я дуже рідко буваю, але деколи щось викладу. То я виклала і тут в мене величезні перегляди, як для мене. Там щось сто шістдесят тисяч. Як доставили нам з України торт. Я солодке не дуже їм, але от захотілося. Сестра каже, в дочки, моєї дочки іменини, в племінниці її. Каже, ну що вам передати? Ну, ну що передати, як в нас все є?
Ну, а ви з чим йдете в гості? Та йдете зі тортом солодким або самі спечете. Сестра завжди сирник пече, а то я захотіла того такого гарного рошенівського торта. Думаю, хтось прийде, французи, вони дуже люблять наше українське. Мені написали, що не люблять, неправда, люблять. Люблять, мої люблять. Дуже люблять деруни, борщ, голубці, вони все люблять. Фаршировані перці. От, бачите, а от, до речі, за голубці. От цю капусту я купляю, мене питали, де я купляю. В Lidl я цю капусту купляю. Бачите, і там тоненькі листочки. Бачите, яка гарна. Вона не, не завжди є у нас. От у цієї фірми. Мені здається, це навіть тридцять сім. Не знаю. Прапор Франції, значить, це французьке. А, францево. Ні, це ферме. Ні, ні, ні. Бачите, не добачаю, сліпе. Ну, я купляю оцю. Вона тоненькі листочки, питаються, де я беру, бо навіть городину передають, це правда, не дуже можна, але є різні перевізники, є різні шляхи. Що я буду вам розказувати, хто в темі, той в темі, хто не в темі, ну то знайте. Молоко купила, отакі квіточки купила, гвоздичку, мої любимі квіти, це гвоздика. Це купила, буду передавати в Україну, бо в мене є багато, вон там, до речі, навіть вже сходять. От то буду передавати. Так, яблучко. Бачите, вже такі французькі файні яблучка, дуже смачні. Так, про м'ясо розказали. Тірамісу це нам. Це тірамісу я буду відправляти, то я або в п'ятницю, або в суботу віднесу, то нічого такого, що в холодильнику. У мене є маленький холодильник, я відправляти не буду. Сестра сказала, сири не відправляй, бо каже, я зараз сирів не хочу, хіба мені відправ тірамісу таке, ем, щоб не в холодильнику, бо це треба в холодильнику. Бачите, це італійське. Навіть було щось зі знижкою. Що там у нас по даті? Що у нас там по даті? До сімнадцятого десятого двадцять п'ятого. Ще місяць. Малинку. Буся, ходи, він дуже любить малинку. Якщо ви дивитеся мене, мої підписники, то знають, що мій Буся їсть малинку. Він їсть все, кавун він їсть, яблучко не дуже. Так, і були в нас сьогодні у ці дні е, в Lidl Італія, там Португалія, Іспанія, і ще Греція була з того тижня. Бусь, ходи, мама дасть тобі, ходи, Бусінька. Ходи. Ходи, мама дасть тобі малинку, ходи. Він тут крутився, крутився. На. А як гарно пахне. На. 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 Будеш? Бачите, він буде. Їж, їж, на. На. Бусічка, на. <laughs> Зараз буде. Значить, от мій кіт їсть малину. Ваші коти їдять малину. Бачите, він зараз їсть.
Е, Я купила. Я не алкоголь ми не п'ємо, дочка може якесь вино, вона любить французьке, а я люблю інколи, як хтось прийде в гості, не дуже вам показую, може то заблочить, я ще не знаю. Ну, дочка сказала, що я вже блогер. Її стиліст сказав, мами за півдня шістдесят тисяч переглядів, вже двісті шістдесят. Ай, то таке дурне. І я купила оце іспанське, щось отаке цікаве. Ну, щось біля восьми євро. Це теж щось так само коштує біля восьми євро. Це Італія, бачите, Італія. Італія, а це Іспанія. Барселона пише. От то я щось таке в них купила, це італійське. О, бачите, малинку вже з'їв. Нема. Нема. Ем, то таке. Купила морозиво. Морозиво я вже витягнула, поки я оце все розкладала. От оце любиме морозиво німецьке. Воно маленьке якраз добре. По п'ятдесят грам їх там. Бо велике я не з'їдаю. Мій любимий десерт – це морозиво, виноград, київський торт і тірамісу. От тірамісу оце. Це теж італійське, здається. Купила салфетки на стіл. От морозиво, морозиво вже в морозилці. Купила оці італійські хлібчики, я дуже люблю, з сезамом. І дуже люблю. Я тут полюбила, в Україні я цього не знала. Оце дванадцять років я оце дуже люблю їсти. Артішоки. Я люблю, як в Італії, ми буваємо в Італії, як вони там готують. Дуже мені подобається. Іменно в Італії як готують. І мені подобаються оці артішоки. Це та якби щось таке трошки з оцетом, як наші мариновані огірочки, але смак інший. Але технологія та сама. І купила вишеньки. Рідко в мене бувають в моєму Лідлі, у мене маленький Lidl біля мене. От купила сиріс. От таке на п'яну вишню.